Цікаво, чим Христос займається. Ось неділя залишилась до смерті, до Його посвяти, до того, що Він приносить себе в жертву. І чим Він займається? Він проклинає смоковницю і Він виганяє торговців із храму. Смоковниця. Я думаю, ви всі читали про смоковницю, да? Хтось слухав, напевно, багато проповідей. Я сьогодні не про це. Смоковниця виглядає живою. Ще раз хочу, щоб ви усвідомили, смоковниця виглядає живою, але безплідна. Це є символ зовнішньої релігійності без внутрішнього життя. Скільки сьогодні в нашій країні людей, які застрягли в релігії. Зовнішня релігійність є, хрестики носимо, свічки запалюємо, можемо прийти інколи на зібрання, але живого Христа вони не знають. Живого життя з Ісусом ці люди не сповідують. І символ зовнішньої релігійності без внутрішнього життя. Вона всихає, ця смоковниця. І для нас це певне застереження, друзі. А яке застереження? Бог шукає не форму. Бог шукає спрагле серце, яке любить Його і хоче приносити плід.